Піраміда Маслоу – одне з найбільш впізнаваних зображень у сфері психології та менеджменту. Вона стала мемом, який легко запам'ятати та передавати далі. Ну і як тут не згадати оту картинку з інтернету, де до піраміди Маслоу доданий рівень фундамент Wi-Fi. Я би додала ще генератор. Вона стала зручним інструментом для навчання, осівши на сторінках підручників та в презентаційних слайдах. Проте Маслоу ніколи не використовував зображення піраміди у своїх публікаціях чи навіть особистих записах. Звідки тоді вона взялася? Знайти відповідь на це питання вирішили Тодд Бріджмен і Стівен Камінгс з Новозеландського університету Вікторії у Веллінгтоні та Джон Балард з американського університету Маунт Сент Джозеф. Виявилося, що ключову роль відіграв соціальний психолог Дуглас Макгрегор, який популяризував ідеї Маслоу серед бізнес-спільноти. Саме він побачив потенціал ієрархії потреб для використання у менеджерській